Дівчата, всім привіт! Ранок починається не зі сніданку, а з прання, поки є світло. Я, дівчата, на тому тижні фарбувалась і голову витирала білим рушничком. І тепер рушничок весь в коричневих розводах. То тут замочую його в кисневому порошку, щоб всі ці коричневі плями пішли. Ну, в мене вже таке колись було, наче воно все гарно його вивело. Ну, подивимось, як цей раз буде. Як не виведе, прийдеться ще раз замочувати. Ось таким кисневим плямовивідником користуюсь. Донат. Дуже він мені подобається. Беру на знижці в Єві. Ще був в мене до цього Кьонен. Не пам'ятаю, зараз я вам покажу, який в мене був до цього. Дівчата, був ось цей до донату, то ось донат мені подобається більше. Дівчата, зайшла в Вайкікі за тапочками. Хочу вам показати ось такий, не знаю, що це, не дублянка, не жакет, куртку Теді, як її називати. Тут наче кармани, як у дублянки, тут як барашек, щось таке. Так, а коштує вона тисячу дев'ятсот. Як вам? Напишіть мені. Гарний шоколадний колір. І ще хочу показати теж як Теді. Така молочна, молочна вкорочена курточка. Теж досить гарна. Не знаю, дівчата, так пробіглась швиденько по Вайкікі. Нічого мене тут не чіпляє, так, щоб мені захотілося його приміряти або вдягнути. Я не розумію, вона наче, знаєте, як чи вовняна така. Ну, я, я сподіваюся, ви по відео зрозумієте текстуру. Така цікавенька. Та й таке. Пішла я далі по своїм справам. Дівчата, всім привіт! Я вже в котиках сьогодні своїх в шапці, бо йду на манікюр. Е, на манікюр йду, дівчата, тому що в мене злазить втирка.
Ну, це не проблема майстра, це проблема матеріалу. У мене майстер прекрасна, вона без проблем погодилась мені змінити колір. Приберемо цю втирку. Ну, так вийшло, що вона злазить. Оце в нас відкрився магазин косметики, називається Вікель Шоп. Так ось що хочу сказати про магазин. Коли я повз нього йду, то він чомусь постійно зачинений. Хоча як проїжджаємо, то він відчинений. Я думала, може зайти, але знов зачинено. Хоча зараз такий час після обіду. Ще монтувала, зараз секунду, ще, дівчата, розповідаю вам, що монтувала сьогодні відео зі своєю косметикою і макіяжем. І трохи не встигла викласти його тоді, коли обіцяла. Ну, я думаю, нічого страшного, бо дуже погано працює інтернет, і воно в мене просто не завантажується в YouTube. Кілька разів я намагалась залити, але, але не заливається. Ну, вже потім прийду ввечері, коли світло буде, завантажу. Давно не проходила повз ці магазини весільних і вечірніх суконь. А тут, до речі, багато оновлень. Оця мені подобається, така шикарна. Взагалі всі такі симпатичні. Дивились з вами, дівчата, на витрину. Гарні, гарні. Дівчата, всім привіт з нового дня. Цей влог, напевно, буде складатися з кількох днів, може з двох, а може з трьох. Чому так? Тому що ви самі все розумієте. Зараз в багатьох містах нашої країни відключення світла, тому ми всі під них підлаштовуємось. Хотіла б я випускати відео день у день, але хоча б з затримкою на день, але не виходить. Не виходить, дівчата, на жаль. Хочу вам дуже подякувати за приємні слова, за теплі коментарі під відео з моїм макіяжем, де я показувала вам свою декоративну косметику. Мені дуже приємно. Дякую вам за підтримку. Дівчата, просто хочу вам сказати, що я дуже-дуже вдячна. Я коли е, читаю ваші коментарі, в мене <laughs> посмішка на все лице. От знаєте, ми наче з вами особисто не знайомі, тільки по відео, по коментарям. Завдяки вашим словам, я хоч вас нікого не бачила в житті, я бачу, наскільки ви красиві. Бо краса, дівчата, це не про зовнішність, це про те, що ми носимо всередині, про нашу доброту, вічливість і виховання. Тому ви в мене просто найкращі. Дуже дякую, дівчата. Йдемо далі. Ви мені компліменти написали, а я вам. Вже як я тут сижу, чекаю, то далі буду з вами говорити.
Є в мене, дівчата, кілька ідей для відео. Сподіваюсь, я зможу їх втілити в життя. Сподіваюсь, нічого не завадить мені зняти ці відео. Я думаю, це буде відео на три-чотири частини з різних магазинів. Я не думаю, що це якийсь там унікальний формат, але, ну, подивитесь, дівчата, подивитесь. Я вже одну частинку зняла, залишилось змонтувати. Я думаю, десь неділю, понеділок я вже виставлю перше відео. Що ще? В попередніх кадрах, дівчата, ви бачили, що я ходила оновити манікюр, оновила манікюр, сподіваюся, вам буде добре видно. Ось такий білий, там трошечки він відблискує. Переверну, перегорну камеру і покажу вам. Такий молочний, там трошки блищить. А, чому, чому так сталося, дівчата? Я не пам'ятаю, казала я в попередніх кадрах, коли йшла на манікюр, чи не казала, але тут повторю. Це не проблема майстра, це проблема матеріалу. І найцікавіше, знаєте, що, що до цього ми завжди робили втирки там з іншої серії, вона, як мені моя майстер сказала, більш бюджетна. А ця втирка, вона з дорогих, і я побачила бренд, це такий доволі відомий бренд. І ось так ось цю втирку нанесли, і вона на другий день вже почала відходити. А ті бюджетні, коли ми робимо, ніколи не відходять. Все добре, все супер. І, дівчата, я не жалкую свої нігті, я і посуд мию, і побутову хімію використовую без рукавичок, і там щось можу, ну, нігтиком ще драти. Ну, коротше, я їх не жалію, там, знаєте, щоб нічого не робити. Ні, в мене мій манікюр <laughs> проходить сім кіл пекла. Ой, ну таке. До чого ж я кажу, коли там е, е, дівчата пишуть, як там можна купляти щось в Сінсей, краще там піти, дорожче купити. Як там можна ось там якийсь там продукт купляти, краще вже переплатити і купити дорожче. Дівчата, все просто. Е, ось навіть на прикладі цієї втирки для манікюру, що дорого не означає якісно. Можна щось дешеве купити, і воно виявиться поганим, а можна щось дешеве купити, і воно виявиться дуже-дуже гарним, гарніше, ніж щось небюджетне. В наші дні питання якості дуже розмите, бо з тією ж, з тим же одягом є в нас популярний досить український бренд, і всі дівчата, в кого я питала про цей бренд, Всі, хто купляв там речі, дуже жалілися на те, що вони беруться катишками і після першого прання річ псується. І всі дівчата, у кого я питала, мені казали, що, наприклад, краще вони куплять Sinsay чи Waikiki, чим, чим цей бренд. А різниця, наприклад, у світшотах, в Sinsay світшот можна взяти за шістсот гривень, а там тисяча шістсот. Ну, тисяча гривень, ви мене пробачте, це велика різниця. Ой, дівчата, набалакалась, давайте я вам краще покажу, що сьогодні купила. Дівчата, дуже швидка розпаковка без цін. Взяла в магазині європейських товарів ось таку Барілла спагеті номер п'ять. Я не пам'ятаю, яку я завжди беру. Номер три або номер п'ять, не пам'ятаю. Потім ще взяла ось такі якісь макарончики Барілла, я таких не брала. Бачите, я брала типу схожі на такі, але ребристі. А тут, бачите, вони як гладенькі. Пенне ліче, як оце читається правильно. Пенне номер сімдесят один. Потім заходила в А Т Б. В А Т Б взяла свій улюблений хлібчик льняний, круглий, але він сьогодні не круглий, а овальний. Я ще чекала, поки його запакують, бо його тільки привезли. Зазвичай вони його е, вкладають не в харчову плівку, а в такий як пакетик. А ось мені видали в харчовій плівці, щоб я не чекала, поки вони викладуть його весь. Потім бананчики, бананчики взяла. Ну, як же ж без бананчиків, не знаю, щось цієї осені банани мені дуже заходять. Також в А Т Б по знижці взяла нутеллу триста п'ятдесят грам, зараз коштують з карткою А Т Б сто дев'яносто дев'ять гривень. Я все ж не <laughs> втрачаю надії показати вам рецепт круасанів. Сподіваюсь, якось так е, випаде, що ввечері буде світло. Я сподіваюся, зможу вам показати, як я завертаю ті круасани, як я їх випікаю. Ой, тільки було світло, хоча б там годинки чотири підряд. І взяла, дівчата, п'ять сосисок італійських в Петриківці і сир якийсь по знижці ювілейний двісті грам. Беру зараз небагато, хоча в мене холодильник відносно новий, він дуже гарно тримає холод, але все одно зараз намагаюсь в холодильнику багато їжі не тримати. Ну, ось така розпаковочка. Дівчата, я вже вдома, хочу вам показати, які гарні мандарини сьогодні купила. Дуже вони соковиті, солодкі, гарно відстають від шкірочки, що мені дуже подобається, бо, знаєте, є такі мандарини, які поки почистиш, втомишся. Дівчинка мені сказала, що вони солодкі, але я, знаєте, якось з недовірою віднеслася до її слів, то взяла тільки сім штучок, а можна було взагалі штук п'ятнадцять брати.
Бо дуже класні. Так, ціну сказала сімдесят п'ять гривень кіло. Мандаринки показала, п'ю кока-колу, зробила салатик з крабовими. Дивлюся канал Танечки, цікаві рецепти. Оце вона тільки що сказала, що купила ромашку за вісімнадцять гривень. Дуже гарна ціна. В нас я бачила, мені здається, якщо я не помиляюсь, тридцять п'ять гривень така подібна ромашка. Ну, отак от, дівчата. На фоні салату і мандаринів хочу подякувати вам, що подивились це відео. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар по бажанню і, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.